Служба це було його стихія, це було його життя. В сім'ї їхній навіть згадують таку ситуацію, що його так часто і так довго не було, що коли він приїхав, його син, ще зовсім маленький Микола, його він навіть не впізнав.
Про свого друга військового Дениса Блінова розповідає Наталя Кривошей. З ним прощалися на далекосхідному кладовищі. Народився Денис у Кропивницькому, тут закінчив школу. Після історичний факультет педагогічного університету. Після армії працював в Службі безпеки України. Із 2015 року брав участь в антитерористичній операції в Донецькій і Луганській областях.
Ще до початку повномасштабної війни я дізналася про те, що він уже служить не в обласному управлінні, а служить у воєнній контррозвідки Служби безпеки України, яка територіально підрозділ відносився до Одеської області.
Говорить, від початку повномасштабної війни був у зоні бойових дій. Продовжити службу не зміг через онкохворобу.
У березні нинішнього року, коли уже хвороба почала давати про себе знати, він почав лікування.
Помер Денис Блінов 7 жовтня в лікарні. До 42 років не дожив місяць. Поховали Дениса Блінова на далекосхідному кладовищі. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.